Доброго дня, я з України, я вирощую квіти тропічного походження в кімнатних умовах і ділюсь з вами своїм досвідом та спостереженнями. Вітаю всіх у цьому відео. Сьогодні ми розглянемо процес укорінення нематантуса, захоплюючу та важливу частину догляду за цією рослиною. Тож, що це за квітка? Нематантус – тропічна квітка, яка була завезена до нас зовсім недавно, але вже встигла набути чималої популярності. Нематантус є плетючою рослиною, що належить до сімейства геснерієвих і має екзотичні квіти у вигляді рибки. Ви багато бачили таких квітів зараз. У простонароді цю квіточку називають за формою і вигляд квітки, її називають золотою рибкою. Ця квітка чудово вирощується в підвісних кашпо, тому що гілля росте видовженим. Або її можна тримати у горщиках, і ця квіточка є гідною красою нашого будинку. На прикладі мого маточного кущика я вам надам інформацію. Важливо пам'ятати, що цю квітку можна укорінювати на протязі усього року, і після зрізання живців маточна рослина чудово нарощує молоді пагони. Таким чином кущик стає ще пишніший. Ось у місцях, де я вам показую, були зрізані росточки для укорінення, і ви бачите, як чудово наростила моя рослиночка, молоді ростки, вони вже такі довгенькі, їх можна ще брати, зрізати, брати живці і ставити на укорінення. Укорінення нематантуса може відбуватися за допомогою кількох методів. Сьогодні ми дослідимо з вами процес укорінення нематантуса саме живцями. Бо існує укорінення нематантуса двома методами: генеративними, це насінням, посівний метод, та живцюванням. Укорінення живцями – цей процес є захоплюючою та важливою частиною догляду за цією рослиною. Тож для живцювання нам знадобиться верхівочка або стеблові пагони довжиною від 3 до 10 см. Можна брати навіть 2 см. Якщо у вас бракує кількість живців, то можна і 2 брати. Ну, але це не є фактом, що вкорінення вдасться. Тож мінімальний зріз має бути 3 см. В інтернеті радять взагалі від 7 до 10 см. Ну, мої живці були поставлені у розмірі 4-7 см.
Тож, дивіться, живці ми укорінюємо в м'якому і повітряпроникному ґрунті, або просто можна укорінювати у мху сфагнумі. Тож беремо зрізані живці, занурюємо їх у будь-який укорінювач для сприяння та утворення коренів. Я використовую укорінювач Карнівін. Ви можете використовувати будь-який укорінювач, який є у вас на даний час. Тож готуємо ґрунт. Ґрунт повинен бути вологий. Обмакуємо у укорінювач зріз нашого живця та ставимо живці, заглублюємо їх у ґрунт на глибину 1-2 см. Потім ставимо наші живці в контейнер чи накриваємо поліетиленом. При цьому ми повинні знати, що для укорінення ми повинні створити оптимальні умови температури та вологості для сприяння укоріненню. Тож, укорінюємо ми наші живці на світлому місці під будь-якою лампою при температурі від 20 градусів до 24, бажано не більше. Тож ми ставимо наші живці в тепличні умови і далі стежимо за процесом. Регулярно перевіряємо стан рослини та ґрунту. Треба слідкувати за тим, щоб ґрунт, буває і таке, що волога з ґрунту випаровується, або ненадійно створений самі тепличні умови, і буває просочується повітрячко, і рослина може загинути. Тому ви повинні герметично якомога більше закрити горщик чи стаканчик, щоб не випаровувалась волога і створювався певні оптимальні умови вологості та температури. Через тиждень можна почати дивитися та слідкувати весь процес укорінення, тобто робити огляд наросту коренів на наших живцях, і можна потрішечку провітрювати самі контейнери чи знімати плівочку з ваших рослиночок, з ваших живців. І коли живці вже пустять коріння, адаптуються, тоді ми їх розсаджуємо по персональних горщиках. Також по кілька штук можна посадити для чого? Для того, щоб створити пишний кущик надалі. Але є ще один момент. Материнську рослину, з якої було взяти живці, ненадовго треба поставити в притінене місце. Це важливо. Хоча б на тиждень на якийсь, ну так радять спеціалісти. Загалом це захоплюючий етап у догляді за цією рослиною укорінення, яке приносить задоволення та результати. На моїх прикладах ви бачите, як у мене стоять на укоріненні, як у мене адаптуються і як у мене розвивається уже мій маточний кущик. Він цього року був поставлений молодими живцями на укорінення. У горщику два живця. Вони були поставлені на ріст в червні місяці, і зараз ця рослинка так виглядає. Ну, на цьому все. Бажаю успіхів та до побачення. Щасти вам! Слава Україні!